Нас запитують, у якому з прямокутників розміщено 12 китів. Тобто нам потрібно перелічити китів у прямокутниках. І почнемо ми з ось цього великого прямокутника. Тут у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, а це вже більше, ніж 12, 14. Тобто ми бачимо, що в прямокутнику у нас 14 китів, це більше, ніж 12, тобто цей прямокутник нам не підходить. У другому прямокутничку у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6 китів. Це не 12, це менше, ніж 12, тому цей прямокутник нам не підходить також. Тобто 12 китів повинно бути в останньому прямокутнику, проте, щоб впевнитись, я пропоную перелічити їх. Це буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І справді тут у нас 12 китів. Тобто це той прямокутник, який нас просили знайти. Спробуємо зробити ще одне завдання. Нас тут запитують, скільки овечок ми бачимо. І будемо їх лічити, аби знати. Це в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Аж 17 овечок ми тут бачимо. І в мене є ще одне завдання, в якому нас запитують, скільки квітів ми бачимо на зображенні. У нас тут одна квіточка, друга квіточка, третя квіточка, четверта квіточка і п'ята квіточка. Тобто всього в нас тут 5 квіточок.